Ось такий напружений день був учора, тому зараз ми пропонуємо вам відволіктися від політики та поговорити про приємне, а саме про добрі наміри. Новомосковськ – містечко, де живуть добрі люди. Молодіжна організація «Лелека» нещодавно організовувала благодійну акцію, що мала назву «Травень Fest». Що саме підштовхнуло активістів допомагати людям та чому саме була присвячена програма, дізнавайтеся далі з Наталією Печенежською.
Небайдужість до чужої біди – це одна з головних принципів молодіжної організації «Лелека», учасники якої організували цей благодійний фестиваль під назвою «Травень Fest». Організатори заходу вирішили допомогти хворій на рак жінці Наталії Миколаївні Бодні назбирати кошти для того, щоб здолати недугу. Крім цього, представники молодіжної організації вважають, що Новомосковськ не має того рівня патріотизму, якого зараз потребує наше місто і в цілому країна. Саме тому ми вирішили зайнятися цим питанням, каже прес-секретар організації «Лелека» Валерія Солошенко.
Самі своїми силами, без ніяких спонсорів, але з підтримкою міськвиконкому, за що ми дуже вдячні. Ми провели цей фестиваль. В ньому були художні майстер-класи, ярмарок, боді-арт, татуювання хною і багато музичних виступів. Останнім акордом нашого заходу буде виступ рок-гурту «Лідкор», що наприкінці виконають український гімн в рок-версії.
Рокова версія гімну України прийшла до смаку багатьом. Та й взагалі хлопці підбадьорили патріотичний дух новомосковців.
У місті багато талантів, тож подібними заходами треба виводити таких людей в світ, аби містяни знали, що є такі креативні, талановиті особистості, впевнений організатор фестивалю «Травень Fest» Руслан Лелека.
Це перший такий поштовх. Ну а далі, може, щось знов таки цікаві, якісь багато задумок, багато є, ну, реальних крутих ідей, які для людей буде цікаво просто. Тим більше вихідні чимось розважитись, не тільки там сходити в кафе, посидіти десь, а погода дозволяє, тому чому ні.
Дизайнер та художниця Марина Виноградова спеціально для фестивалю розмалювала собі руку, аби перехожі бачили, як виглядає вживу малюнок хною на тілі.
Подходили дети, и потом и взрослые, и подростки. Видели все это, но подходили, спрашивали, типа, а что это? Это шоколадом вы рисуете? Нет, это хна. Ой, ну нам нарисуют мальчики. Ой, мне тоже можно рисовать, там, ну, гербы рисовали.
Это вы все бесплатно делали, да?
Нет, мы брали деньги, да, за маленькие мы брали там по 10-15 гривен, если всю руку, то 30. Некоторые ложили 50 гривен, то есть узнавали, что это акция благотворительная, что собираем деньги женщине там помочь.
И ложили кто сколько, да.
Настя знає людей, які приїхали з різних міст України, аби підтримати перший подібний фестиваль в Новомосковську. Дівчина впевнена, незабаром Травень Fest стане відомий на всю країну.
Як ми бачимо, драйвово проходить і все більше і більше людей збирається. Я думаю, що побільше треба таких заходів організовувати, особливо якщо треба допомагати людям, то саме в такий захід і весело, і корисно.
Отож побачимо, чи стане травневий фестиваль популярним серед сучасної молоді. Але одне можна запевнити: ці небайдужі молоді люди зробили вже добру справу, призвали містян допомагати, і результат – певний внесок на лікування хворій людині.